Втома ніг – це поширене явище у світі, тому варто дбати про себе та користуватися масажерами для ніг. Це корисний пристрій, який може покращити стан ніг та покращити ваше здоров'я. Електрична грілка для ніг Чобіток із пультом – це рятувальний засіб для вас. Цей масажер дарує розслаблення та знімає втому м'язів ніг після навантажень. Електрична грілка виготовлена з м'якого та теплого матеріалу. Він приємний на дотик та дає відчуття комфорту при користуванні. Внутрішню підкладку можна знімати та прати в пральній машині. Грілка має два режими роботи та два режими нагріви. Регулювати їх досить зручно, адже в комплекті йде спеціальний пульт. Ефект прогрівання дозволить м'язам ніг швидше розслабитися, а вам отримати бажаний результат. Функція нагріву може також використовуватися без масажу, тільки для підтримки тепла. Електрична грілка Чобіток повністю безпечна і не витрачає багато енергії. Замовляйте!